Чому я змінив свій образ? Справа була вчора ввечері. Я вирішив затонувати своє волосся і вирішив трохи поекспериментувати з прямими пігментами, трохи з мікстонами і трохи переборщив. Тобто в результаті колір е, був такий смарагдовий, зелений, такий красивий, але поки я не готовий до цього, але в мене не було часу вже робити корекцію. І я подумав, а якщо чорний? Я так інколи думав, а якби так перейти в більш контрастний е, колортип. Якщо це по е, сезонам, то я більш літо, а, а літо з зимою вони перекликаються. Просто літо – це менш контрастний цвіто, е, колортип, а зим, зима більш контрастний. І от брови, борода. Не знаю, чи вернуся я до світлого. Думаю, що так. Але чорна борода мені подобається.